Ребров визначився з майбутнім? Схоже, у ньому немає збірної України. Миколенко і Забарний зіграли важливі матчі за виживання та УПЛ, яка залишилась без офіційного транслятора. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобаєчка, гайда. І почнемо з дуже цікавої і актуальної інфи. Сетанта все. Setanta Sports зробила заявку про припинення дії контракту з УПЛ щодо трансляції матчів. І ось найцікавіше з їх заяви. Дякуємо клубам, які передали права та підтримали Setanta Sports і УПЛ в намаганні створити єдиний пул. Однак в рамках угоди з лігою Setanta Sports не змогла повною мірою скористатися медіаправами. Деякі клуби не передали УПЛ права на трансляцію організованих та зіграних ними матчів. Ми впевнені, що можна знайти компроміс, з яким всі сторони будуть задоволені. Ми готові обговорити нові умови співпраці, які базуватимуться на справедливості й дотриманні всіх норм регламенту, ліги та законів України. Всі зобов'язання в рамках угоди з УПЛ будуть виконані Setanta Sports в повному. Всі зобов'язання в рамках угоди з УПЛ будуть виконані Setanta Sports в повному обсязі до кінця сезону. Будемо тепер з дідами дивитись. Та ні, тепер буде як у старі добрі часи, плюси з їх футбол-хабом і футбол з ютуб-каналом Футбол 2, який перейменують в УПЛ ТВ. Або взагалі не дивитись, бо нехай Шахтар ще комусь цікавий, а от Інгулець чи Минай – ні. Можна по-різному, друзі, відноситись до трансляторів, які є на нашому ринку, абсолютно по-різному, насправді. Мою позицію ви чули неодноразово, якщо ви олд, то ви 100% знаєте, що я на цей рахунок думаю, але повторюватись я не хочу. З різних причин, знову ж таки. Я хочу підкреслити те, що наш футбол знову втрачає. Бог його знає, хто захоче купувати права на трансляції наших матчів. Бог його знає, чи вдасться домовитись. Ну, словом, розвиваємось, що? Прокачуємо український футбол. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб розповів, чи дійсно він був кандидатом на пост коуча Шахтаря після припинення співпраці з Роберто Де Дзербі. Я в це не вірю. Те саме казали і за Динамо. Я про це взагалі нічого не чув, а мав би хоч щось знати. Я на своєму місці працюю, аби було здоров'я. Як і будь-який тренер, також мрію попрацювати в тому ж Динамо чи Шахтарі. Чому мені соромитися чи боятися говорити це? Шахтар? Угу. Після всієї гидоти, яку він наговорив, іди прокинься. Попахує насправді абсурдом, коли Вернидуб говорить про ДК і Шахтар, бо критики з його боку було стільки, що сумніваюся, що менеджмент цих клубів згодиться покликати Вернидуба. Тому сприймаємо це як його мрії, не більше. Можливо, я не правий. Тоді напишіть свої коменти. Журналіст Ігор Бурбас повідомив про зрив трансферу центрального захисника «Динамо» Олександра Сироти в Нью-Йорк Ред Буллс. Клуб МЛС минулого тижня зробив киянам пропозицію щодо оренди футболіста з правом викупу, проте київський клуб не став вступати в переговори, тому що не хотів мати проблеми в захисті перед матчем з Шахтарем. Краще б Ред Булли купили «Динамо». Гадаю, це найнездійсненніша мрія вболівальників «Динамо», Ну, хоч хтось має грати. З іншої сторони, чого тримати молодь? Ну, справді, продайте, заробіть кошти, дайте хлопцю шанси показати світу свій талант. Так, ви втратите якість в захисті, але ну нічого, в «Динамо» стільки талантів, що їх тільки розкривай, розкривай, продавай і продавай. Головне, щоб тренерський штаб ці таланти розкривав. До речі, про цей штаб. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу після матчу з «Шахтарем» оголосив, що надалі командою тимчасово керуватиме Олександр Шовковський, а він лягає на операцію. 28 квітня сьогодні «Динамо» зіграє проти «Металіста», який стане першою грою Шовковського як ВО головного тренера білосиніх. Сашо вже по повній керує тренувальним процесом. Ну, як ви зрозуміли, матч ДК вже сьогодні о 13:00. Дивимось і прогнозуємо. До речі, на рахунок прогнозів є ціла низка матчів, на які сьогодні можна зарядити. А заряджаємо ми, звісно, на сайті наших друзів компанії Favbet. Ну і, звісно, приймайте участь в акції Кіберпанк. Лінк в закріпленому коменті. Залітаємо, виконуємо завдання, виграємо гаджети і наші ЗСУ. Відповідно, ці гаджети виграють також і, друзі, наближаємо перемогу разом. Під кінець 33-го туру АПЛ відбулись два матчі за участі українських футболістів, чиї команди борються за виживання. Ілля Забарний нарешті провів другий поєдинок за Борнмут, знову з'явившись на полі з лави запасних. Та цього разу, на відміну від поєдинку на початку квітня з Брайтоном, наш захисник зіграв уже понад 20 хвилин, в які вирішувалась доля зустрічі. Ілля з'явився на полі на 68-й хвилині вже за рахунку 1-0 на користь Борнмута, який на виїзді перемагав на той час Саутгемптон у важливому матчі за 6 очок в боротьбі за виживання. Тренери випустили Забарного укріпити захист для втримання переможного рахунку. Попри атакувальний тиск святих, які навіть таки зрівняли на 89-й хвилині, але з офсайду вишні встояли. Забарний в ключових моментах вирішальної ролі не відіграв, але з поставленими завданнями впорався. Оцінка Софаскор 6,7. Віталій Миколенко натомість відчув у цей вечір смак чергової поразки, ще й розгромної. Іриски непогано тримались більшість матчу, поступаючись до 72-ї хвилини мінімально 0-1 після голу Калума Уілсона. В тому епізоді Віталій намагався випередити форварда, але зовсім трохи не встиг. І все ж під кінець зустрічі команда Шона Дайча почала пропускати гол за голом. Спочатку Жоелінтон подвоїв рахунок, потім той же Уілсон зробив його розгромним. Миколенко провів весь матч і помітно старався. Оцінка від Софаскор 6,2. Після цих поєдинків ситуація така: в обох команд залишилось по 5 матчів у календарі, але якщо Борнмут відірвався від зони виліту вже на 7 очок, то у Евертона ситуація все ще дуже небезпечна. Іриски 19, але до Лідса та Ноттінгема всього 2 очки, то шанси на порятунок є. Як вам гра Іллі та Віталія? Забарний, до речі, може отримати ще більше ігрової практики. Про то їх коуч заявив. Ну що ж, чекаємо. Полетіло до Сергія Реброва, там дуже гаряча інфа з'явилась. Журналіст з Еміратів Мохамед Хамад заявив, що головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров продовжить з клубом контракт, який спливає наприкінці сезону.
За інформацією Хамада, 48-річний українець проведе в клубі з чемпіонату Еміратів ще кілька сезонів. Президент УАФ Андрій Павелко раніше анонсував, що до наступних матчів відбору Євро 2024 збірну України готуватиме новий головний тренер. Втім, з'явилась теорія, чому все так складно з Ребровим нині. Колишній форвард збірної України Іван Гецько у коментарі кореспонденту Трибуна.ком Антону Терехову розповів, що він думає про призначення Ротаня ВО головного тренера команди. Також, за його даними, головного тренера Аль-Айна Сергія Реброва не зовсім влаштовує пропозиція від УАФ щодо роботи зі збірною. Нинішній стан речей у збірній – це нонсенс. Де і коли у серйозній футбольній країні один тренер керував трьома командами одночасно, тим більше, якщо одна з них національна збірна. За це навіть Лобановського критикували. Ну, у нас же є вільні фахівці, Маркевич, Максимов. Всі чекають, що команду влітку очолить Ребров, але хіба так поводиться український тренер, який хоче працювати в головній команді країни? Сергій Станіславович не заявляє чітко свої позиції. За моїми даними, його не зовсім влаштовує пропозиція від УАФ. Одним словом, нічого нового, друзі. Навіть якщо Ребров все-таки очолить національну команду, то весь цей абсурд, що відбувався навколо, його нікуди не прибереш. Дякую, друже. Не може, ну тут не може у нас все гарно відбуватись. Дякуємо УАФ, що тут ще й додати. Закінчимо тим, з чого починали. Розвиваємо український футбол, прокачуємо його, качаємо, робимо тільки краще. Ваша вподобайка, друзі, якщо у вас такі ж самі думки після цих новин, які я вам озвучив, поставте свою вподобайку, підпишіться, бережіть себе, думайте про сусідів. І па-па, на зв'язочку.